В неділю 22 вересня соснівчани урочисто відзначили 56-ту річницю з часу заснування рідного міста. На головну площу, де відбувалася основна частина святкових заходів, мешканці Соснівки йшли цілими сім'ями разом з дітьми та онуками. Малеча в цей день мала змогу весело провести час на батутах і величезних надувних гірках. Дорослі ж каталися на ланцюговій каруселі, смакували шашлик та уважно стежили за виступами виконавців і творчих колективів. О 17-й годині на імпровізованій сцені перед пам'ятником Тарасу Шевченку відбувся урочистий мітинг. На добрі справи усіх присутніх поблагословив настоятель церкви святих апостолів Петра і Павла отець Зиновій Буньо.
Будьмо ми тими трудівниками у тому Божому винограднику, ставмо, дорогі, добро міста вище понад своє особисте. Давні римляни вважали добро держави за найвищим законом. Казали, добро держави має бути найвищим законом перед очима кожного. Тож нехай у нашому серці, дорогі, лежить добро нашого міста, щоб ми всі далі взялися до праці, як читаємо слова Франка: «Нумо до праці, брати, бо праця єдина з неволі нас вирве». Тож хочу закликати сьогодні благословення, щоб Бог зіслав на наше місто і всіх, що живуть у ньому.
Із вітальними промовами перед громадою виступили міський голова Соснівки Євгенія Дуброва, міський голова Червонограда Ігор Чудійович та секретар Червоноградської міської ради Павло Пилипчук.
Ви сьогодні в досить непростий час опікуєтеся розбудовою своїх родин, розбудовою міста. Звичайно, всі ми, і Червоноград, і Соснівка, сильно зв'язані з вугільною галуззю, яка сьогодні переживає далеко не найкращі часи. Але я переконаний, і ми про це будемо разом працювати і Господа молити, щоб ці тяжкі дні пройшли і ми знайшли свою дорогу, свій шлях в подальшому розвитку наших населених пунктів, бо Соснівка і Червоноград – це є одне спільне ціле. Отож, дозвольте мені щиро вас привітати ще раз, побажати кожному з вас здоров'я, Божого благословення, підтримки один одного, бо, як говорив великий Шевченко, в єдності наша сила. Святом вас!
Від депутатів Червоноградської міської ради, від себе особисто хочу вас привітати з сьогоднішнім днем. Це, можна сказати, днем народженням Соснівки.
Побажати вам, звичайно, здоров'я, щоб місто розквітало. Лише спільними зусиллями ми можемо наше місто будувати, гартувати і примножувати. Мені, як корінному соснівчанину, дуже приємно сьогодні тут бути з вами. Приємно було приїхати зі своїм сином, показати це красиве, прекрасне місто. І я думаю і вірю в те, що воно буде ще краще, воно буде примножуватися. І будемо надіятися, що мир, злагода завжди буде тут. Слава Україні!
Із Днем міста соснівчан привітали й інші громадсько-політичні діячі нашого краю. А зокрема, депутати Червоноградської міської ради Ігор Корна та Євген Бачинський, а також депутат Соснівської міської ради Роман Стецик.
У цей день кожен з нас почуває себе однією великою-великою сім'єю. Це свято об'єднує усіх, кому ніколи не була байдужа, не буде доля рідного міста. Воно об'єднує нас з тими поколіннями, які творили наше місто до нас, які будували ці будинки, які планували своє майбутнє та творили історію рідного міста. Щоразу приїжджаючи до Соснівки, почуваєш себе неначе удома. Адже тут живуть насправді гостинні, добрі та щирі люди. Ви своєю щоденною працею робите своє місто набагато затишнішим та комфортнішим для життя. Переконаний, що найбільшою запорукою усіх успіхів міста є безпосередньо ваша щоденна праця та велика любов до нього. Впевнений, що в майбутньому ми зможемо разом зробити місто ще кращим, зможемо зробити життя кожного мешканця ще кращим, зможемо зробити Соснівку такою, щоб вона була не просто не гіршою, а набагато кращою, ніж ті міста, які знаходяться по той бік кордону з Європейським Союзом.
Дозвольте від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» привітати вас з цим прекрасним святом, з 56-літтям вашого рідного міста. Міста, яке, ну, фактично Червоноград і Соснівка одне єдине ціле, і Гірник. Тому що в нас з вами один спільний пологовий будинок, де народжувалися наші діти, будуть народжуватись наші внуки. У нас з вами один десь спільний бюджет, схожі проблеми, але наскільки я знаю Соснівську громаду, проблеми їх вже десь, вони настільки Соснівська громада загартована, ми не будемо згадувати ці всі пікетування і те, що могла зробити Соснівська громада для міста, я думаю, багато з міст би позаздрили і хотіли би мати таких мешканців, які віддано відносяться до свого міста, які загартовані і вміють вирішувати проблеми самі, не чекаючи нікого.
Я хочу також привітати вас з 56 років в цьому благословенному місті Соснівка. Я хочу привітати всіх гостей, які приїхали до нас сьогодні.
І побажати вам всього самого-самого найкращого, щоб ви далі були вірними патріотами цього міста, щоб ви дійсно мали активну громадянську позицію, щоб ви не були байдужі до перемін, які є в цьому місті. Слава Ісусу Христу!
На мапі України Соснівка присутня уже понад півстоліття. А це значить, що місто не оминули усі ті непрості процеси, які наша нація пережила впродовж цього вже досить тривалого часу. Про те, яким місто було у перші роки становлення української держави та як змінилось дотепер, знімальна група Бужнету спілкувалася з відомими громадськими діячами Вірою Олеш та Павлом Савчуком. Пані Віро, ви мешкаєте в Соснівці вже багато років. Як вона змінилася з тих часів, коли ви вперше сюди потрапили, і до сьогоднішнього дня?
Так, справді в Соснівці я з 1991 року, це вже трошки є стаж такий, в термінах, в межах якого я можу говорити про зміни в Соснівці. І тоді, коли я була депутатом міської ради, і коли я є активісткою громадського життя, я спостерігаю постійно за життям Соснівки. В творчому плані, звичайно, Соснівка йде вперед і вперед. У нас є чудові творчі колективи, в нас є гарні таланти. Я сама є учасницею гурту «Галичанка», і ми беремо участь в розмаїтих виступах і концертах, і всюди ми прославляємо рідне місто. Громадське життя також активне в Соснівці. Скільки я знаю Соснівку, стільки тут вирує наша громада в своєму творчому і громадському житті. Благодійний фонд «Екомилосердя», інші громадські організації завжди долучаються до творчого і будь-якого іншого життя в Соснівці для того, щоб прославити Соснівку, для того, щоб показати, що в нашому місті гарні є перспективи. І я колись, коли приїхала в Соснівку, завжди казали: місто наркоманів. Слава Богу, років 10 я вже цього не чую, тому що Соснівка вже не є містом наркоманів. І це слава Богу. Наші люди неспокійні, це правда, вони неспокійні і, можливо, не завжди можуть між собою знайти згоду, але коли треба відстояти місто, ми завжди виходимо на передній план. Соснівка процвітає, з днем народження вітаю наше місто і думаю, що в нас дуже гарні перспективи.
Як ви думаєте, якою Соснівка буде за років 10, скажімо?
10, ще я думаю, що ми ще це побачимо. Вона буде гарним, квітучим містом з відремонтованими дорогами, з дахами, які не течуть, з людьми, які завжди знаходять згоду між собою, завжди знаходять між собою порозуміння, тому що це найважливіше в житті – знайти порозуміння влади, громади, мешканців, зрештою самим з собою.
Пане Павле, за що любите Соснівку?
Ну, за те, що вона моє рідне місто, хоч я не народився в Соснівці, але я тут всю свою трудову діяльність, фактично з 85-го року. Мені подобається Соснівка, компактне, гарне містечко, тихеньке, і тут комфортно і затишно людям жити.
Ви відомі у Соснівці як відомий благочинник. Власне, цей рік був для вас насичений в плані благочинних акцій, в плані громадської діяльності.
Так, ми стабільно працюємо вже 15 років. Благодійний фонд «Екомилосердя», «Карітас Соснівка». В першу чергу ми допомагаємо дітям з малозабезпечених сімей. Ну, також найосновніша наша діяльність – це популяризація здорового способу життя через велосипедний туризм. І таким чином ми не тільки оздоровлюємо дітей, але й промоціюємо наше місто і в Україні, і за границею, щоб його знали, про нього чули. Зацікавлюємо спонсорів, інвесторів, намагаємось зацікавити нашим містом, щоб сюди приходили, якщо не економічні інвестиції, то хоч би соціальні, теж потрібні для міста.
Як розвинулось місто за часів вашого проживання тут? Яким ви його бачите і яким ви його бачите у перспективі?
Ну, в 85-му році, коли я приїхав сюди як молодий спеціаліст в Соснівку, як вчитель, місто не було таке велике, оцей весь край від православної нашої церкви не був ще забудований, нові будинки, там був пустир, я пам'ятаю, бо якраз я там проживав в гуртожитку. Але поступово місто розбудовувалось. Ну, зараз, на жаль, вже не розбудовується такими темпами. І тепер, я думаю, наше головне завдання зберегти те, що збудовано, те, що нажито, щоб воно не зруйнувалося. Бо все ж таки молоде, це дуже молоде, 56 років – це зовсім не вік для міста.
Після закінчення мітингу розпочався святковий концерт, участь у якому взяли творчі колективи Соснівського народного дому, молоді танцюристи з Червонограда, а також відомі естрадні виконавці. Завершальним же акордом урочистого дійства став виступ популярної співачки зі Львова Ірини Федишин.